Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Це маленький шорт я виставляла. Парк Максиміліан у місті Хам. Тут дуже гарно ввечері, але побачити всі ці красоти можна тільки маючи своє авто. Бо, самі розумієте, пізно ввечері добратися додому буде практично неможливо. <clears throat> Тим більше з пересадками. Але можна поспостерігати, де є можливість побачити і зняти ось таке невеличке відео. А в основному це краса тільки наяву, на відео це зовсім не те. Це парк, в якому є атракціони, зроблені у старих копальнях. Я вже розповідала про це місце, але так і не змогла туди попасти. А сьогодні я хотіла поговорити з вами ось про такий коментар. Ледачою бабою мене ще ніхто не називав. Я працюю практично з 16 років і була тільки на лікарняних, на довгих, бо ви знаєте, що я хворію. Я людина з особливими потребами, інвалід. В Німеччині я працюю і теж хворію. Здоровішою я не стала. Весь цей сир-бор завжди розгорається в нас із-за тафеля. Так от, отримуємо його раз у півроку, не обжираємося, не переживайте, так ви переживаєте за нас. І ми нічим не поплюжимо Україну, тому що ця допомога йде від Німеччини. Поплюжимо ми Росію більше, тому що саме вона нас лишила домівок, роботи і того, що в нас все було. Було для нормального життя. На відміну від того часу, що зараз. Тут ми змушені все починати з нуля. Відробивши майже 37 років, у мене немає зараз майже нічого. Так що, перш ніж так говорити, подумайте про те, що думають німці, читаючи ось ці такі цікаві коментарі під моїми відео. Тут є багато в мене знайомих уже, хай не всі німці, але є люди, які розуміють уже українську мову і підтримують Україну, і підтримують нас в Німеччині. Так що дурні – це зазвичай ті, хто пишуть і повністю міняють думку про Україну і українців.
Замість того, щоб об'єднуватися, як я постійно говорю, показати, що ми єдина нація, ви ось так роз'єднуєте нас. Всі ті, що за кордоном живуть, економлять кожну копійку, яку віддають на донати. Ви хочете, щоб це просто ось так одним вашим розчерком клавіатури просто перекрилося. Всі допомоги, всі донати, все це, адже ми тут всі дурні і ми тут ніхто і звать нас ніяк. Але це ваша думка, живіть з нею і труїть себе далі ядом, а ми будемо жити так, як вважаємо за потрібне. І будемо підтримувати віру в європейців, що ми сильна і єдина нація. Я думаю, мене багато хто підтримує. А ми продовжуємо розказувати про своє життя в Німеччині, як ми живемо, виживаємо. Всесвітній день боротьби з раком проходить у Європі, і не тільки в Європі, і в Україні теж він був. Ось так у одній з лікарень показують проблему раку грудей. Ви бачите ось такими гірляндами із бюстгальтерів і з повною надією на те, що будуть проходитися мамографії. Обов'язкові, до речі, це у невропатолога для заспокоєння нервів такі картини в різних варіантах. Ось так навіть іржа може показати красу картин, адже іржа є і на тлі українського народу. І це ви бачите постійно в моїх відео, в коментарях, точніше, під моїми відео. Багато я видаляю, але ось такі прояви постійно вискакують. Ну що ж, Бог їм суддя, а ми пройшли невропатолога і сімейного лікаря. А щоб щось показати, бо в лікарнях не можна знімати, я вам знімаю дорогу і те, що бачу навколо, що мене цікавить. Ось так останнім часом під час коронавіруса робилися стихійні обміни речами. Тут залишалися, хто проходив, забирав кому що потрібно. Багатьох це виручало в важкі часи, бо багато хто лишився і роботи, і зарплатні, і допомоги не отримувалися. І ось такі обміни речами виручали. А Німеччина готується до свята Святого Мартіна. Воно буде 11 листопада. Ви бачите, діти вже готують фонарики із світлом. До речі, фонарики із гарбузів, це теж відноситься до свята ліхтарів, свято світла.
Це я і розкажу вам, бо, можливо, попаду на це свято. Мишко в садочку теж приготував ліхтарика. А в нас свято, в нас день народження онучки. Я говорила, що ми не святкуємо свої дні народження, а дітям робимо такі невеличкі сюрпризи, подаруночки, щоб трішечки їх розрадити. Адже діти всюди діти, навіть тут, не дома і в такій обстановці. Онучці виповнилося 12 років, справжня дівчинка. Ось такого тортика ми їй приготували. І приходить її подружка. В результаті у бабусі був такий шикарний час за наклеюванням нового декору, за вивченням, і зробила висновки саме з цим декором. Отак, коли спішиш, можна взяти і зробити ось таку красу. Нічого складного. Коржі, крем і декор від улюбленої фірми Отекер. До речі, все їстивне. Я старалася, вийшло дуже смачно, сподобалося всім.
Сюрприз у нас вийшов. Поздоровили ми онучку з днем народження, а вранці готуємо ось такий легенький тортик. Купила нове листове тісто, швиденько його спекла, дуже швидко все це робиться. І крем теж готовий, швиденько збивається. І буквально за 20-30 хвилин у мене улюблений Наполеон від улюбленої фірми. До речі, сподобалося таке листкове тісто. Можна експериментувати, можна куштувати і робити такі швидкі собі солоденькі чаювання. Але справжній Наполеон – то неповторний шедевр. Ось так ми живемо. Стараємося вижити в чужому краю. Я розумію, що для вас все це легко, але ми показуємо все тільки добре, щоб вам трішки легше було, бо погано і так вистачає. А буде день і ніч, і хочеться, щоб вони в Україні були тихими, мирними, без повітряних тривог. І це обов'язково буде. Миру та перемогу тобі, Україна! Єднаймося, молімося і донатимо на перемогу.